Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова путінська терористична атака по Києву та іншим українським містам – це його фактична відповідь американському президенту Дональду Трампу на скорочення терміну ультиматуму, який був висунутий Трампом цими днями, коли п'ятдесят днів, за які Путін має знайти варіанти завершення російсько-української війни, перетворилися на десять. Кількість загиблих у Києві внаслідок цієї комбінованої атаки зростає. Мої щирі співчуття родичам нових жертв російського повітряного терору. Звісно, збільшується і кількість повідомлень про руйнування та інших ушкоджень, які пов'язані із ударами російськими ракетами і дронами. Але найголовніше – це те, що Путін замість спроб імітувати якісь перемовини з українською стороною, тепер відверто вдається до нових терористичних атак. Після ультиматуму Трампа, того першого, який говорив про п'ятдесят днів, за які Росія має знайти формат переговірного процесу з Україною і вийти на припинення вогню, багато хто вважав, що Путін перелякався Трампа і зменшив рівень своєї агресивності. Але російський президент, як я й говорив тоді, шукав можливу модель того, як зберігти сам процес війни і разом із цим не створити для себе загроз економічних атак з боку Сполучених Штатів, а також збільшення американської військової допомоги Україні. Трамп очікував від Путіна реальних вчинків. І я підкреслював, що після того, як ліміт слів, якими російський президент міг заспокоїти американського, вичерпався, ніяких можливостей відповісти вчинками на ультиматум Трампа у Путіна немає. Бо Трамп жадає припинення вогню, а Путін бажає продовжувати війну. І єдине, що залишалося російському президентові, це мовчати і очікувати, що його американський колега схаменеться, зателефонує йому, або що після цих п'ятдесяти днів взагалі нічого не відбудеться.
Коли виявилося, що Трамп прекрасно все помічає і усвідомлює, що Путін не шукає шляхів закінчення війни, коли ультиматум скоротився до десяти днів, коли Трамп розпочав запровадження санкцій проти енергетичних партнерів Росії, а Україна продовжила отримання американської допомоги, Путін перейшов з мови мовчання і очікування на зручну для себе мову шантажа. Повернувся до масованих ударів по Києву та інших українських містах. До демонстрації того, що йому байдуже, що там говорить Трамп, бо для нього, Путіна, важливо продовжувати рухатися у тому напрямку, який він обрав для себе ще у дві тисячі двадцять другому році, коли почав велику війну проти України. Напрямку, який був закріплений після поразки путінського бліцкрігу у вигляді багаторічної війни на виснаження. І російський очільник продовжує вважати, що Заходу доведеться погодитися із результатами цієї війни на його путінських умовах, навіть якщо російському президентові доведеться перечекати правління ще одного президента Сполучених Штатів. Скільки їх вже було за час перебування Путіна у Кремлі, перших він, очевидно, вже почав забувати. У цьому, звичайно, сутність стосунків між диктатурою, яка не потребує суспільного схвалення, і з демократією, де політики весь час борються за симпатії населення. І це теж момент, який Путін бажає використати у своїй війні з нашою країною. Ну і не кажучи вже про те, що останніми днями у Пекіні дали зрозуміти, що будуть підтримувати Росію, якими б не були ультиматуми Дональда Трампа. А із китайською підтримкою, із закупівлею російської нафти, обсяги якої можуть навіть збільшуватися з політичних причин, із наданням комплектуючих для російської зброї, яка використовується для терористичних ударів по Києву, Дніпру, Одесі, Харкову, Львову, інших українських містах і селищах, що атаковані самозакоханими і підлими кремлівськими старцями, з такою допомогою Росія може вважати, що здатна воювати ще довгі роки, бо будуть і гроші, і залізо.
Так що ось це холоднокровне вбивство мирних киян, ось це холоднокровне руйнування українських міст, це і є справжня відповідь президента Російської Федерації і голови Китайської Народної Республіки, до речі, президенту Сполучених Штатів Америки, якого вони зневажають, а країну якого якраз в час президентства Дональда Трампа вони будуть намагатися позбавити будь-якого серйозного впливу і у Європі, і у Азії. У Європі, зокрема, за рахунок руйнації України і створення умов для того, щоб самі європейські виборці шукали виходу у обранні тих політиків, які будуть чекати на порозуміння своїх нових лідерів із Москвою. В Азії ми теж бачимо, як діє Китайська Народна Республіка, намагаючись зменшити вплив Сполучених Штатів і політично, і шляхом генерування конфліктів. Але, звісно, можна запитати, яка ж тоді має бути відповідь цивілізованого світу. Вона є зрозумілою. Підтримка України у цій багаторічній виснажливій війні. Вже не потрібно пояснювати після сьогоднішньої атаки, наскільки Україна потребує збільшення арсеналу протиповітряної оборони. І не через два чи три роки, а негайно, бо атаки ворога будуть посилюватися із кожним новим днем і місяцем цієї війни. Вже не потрібно доводити, наскільки Україні важливі засоби знищення російської техніки на суверенній території Російської Федерації, щоб палали всі ці ракети і заводи. Вже не потрібно пояснювати, що економічний тиск на Росію та її партнерів має посилюватися. І тоді і ми, і Захід, зрештою, побачимо тунель, в якому потрібно буде колись запалити світло реальних пошуків шляхів до завершення багаторічної війни Росії проти України, до завершення багаторічного російського терору. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвитку цих продуктів. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!